Ну це якийсь піздець. Це діло кажу. Ви це виріжи, будь ласка. Сплю. Дуже полюбляю це діло, бо його завжди не вистачає. Матюкатись не можна, на жаль. Можна? Вчить такмед, бо війна і вон, ця їбана ракета може прилетіти у любе місто, в любе село. Вони живуть і вони тримаються всі разом. Я, Сімба, займаюся евакуацією цивільних людей. У минулому займався евакуацією як військових, так і цивільних осіб з передової.
Чим ви займалися до повномасштабного вторгнення?
Ой, я працював щось на типу у продажі телефонів, комп'ютерів, ну, от у цьому напрямку.
А чим займаєтесь зараз?
На жаль, цього не можна казати у інтерв'ю. Працюю для Збройних сил України та волонтерю.
А чим займаєтеся у вільний час, коли не волонтерите та не працюєте?
Сплю. Дуже полюбляю це діло, бо його завжди не вистачає.
А що для вас означає зв'язок?
Координація, розуміння та інформація.
Наскільки критичною є наявність якісного зв'язку у вашій сфері діяльності?
Дивлячись, у якому напрямку. Якщо це буде евакуація цивільних осіб, то зв'язок потрібен на багато напрямків. Ну, типу, зв'язок з поліцією, зв'язок з Де Ес Ен Ес, зв'язок між бригадами, які працюють, умовно кажучи, під еф пі ві, у них повинен бути зв'язок з автівкою, якої вже будуть вивезені люди, і пере, ну, їх пересадимо. Якщо це йде розмова за військову евакуацію, то там все злагоджено і все працює умовно як механічні часи. Тобто у медеваку є квадрат, по якому вони працюють. Є зв'язок, умовно кажучи, з комбатом, з ротним, які дають інформацію, по яких квадратах, куди, ну, який потрібен напрямок. Туди вже військові під'їжджає медевак, військові виходить, передають трьохсотого, одного чи, чи двох, там все залежить від ситуації, знову таки кажучи, і ти вже в дорозі надаєш домедичну допомогу до стабпункту.
Як комунікація між військовими та волонтерами впливає на ефективність допомоги?
На триста відсотків із ста. Бо дивіться, от якщо розглядати ситуацію з медеваку, ну, Давайте візьмемо самі прості речі, ну, типу там гума на авто. Комплект гуми буде коштувати шістнадцять тисяч. Ну, не, не дуже дорого, не дуже дешево. Беремо середній комплект. І гума йде, це дуже великий розхідник на евакуаціях. І коли військові звертаються до волонтерів, і волонтери так за один-два дні отак от роблять і передають цю гуму, це дуже великий вклад. Дуже великий вклад задля, задля всієї роботи, яка ведеться як на фронті, так і волонтери.
Наскільки змінилась швидкість закриття запитів волонтерами для військових під час повномасштабного вторгнення за ці роки?
А, матюкатись не можна, на жаль. Можна? Ну, це якийсь піздець. Я тупо в камеру дивлюсь. Я, я сподіваюся, що ці люди будуть дивитись це відео і, можливо, можливо, я не кажу, що, що це спрацює, але, да, блядь, роздупліться. Ну, типу, всі працюють. Всі. Е, візьми зарплати, сука, задонать двісті гривень на той турникет чи ще щось. Ну, бо запитів овер до хіра. А допомоги – це дуже важкі часи, як для військових, так і для волонтерів. Я не знаю, якими силами доводиться, як, як ці збори закриваються, бо я сам неодноразово пробував і жодного разу я сам не закрив збору.
Як ви думаєте, чому зменшилася допомога від цивільних людей та міжнародних донорів?
Дивіться, ми зараз знаходимося у місті Харкові, і ви, як волонтери, ви також повинні розуміти і бачити, що люди, які живуть в містах, по яким луплять кожного дня, кожної ночі, вони вже забили, як то кажуть, великий і товстий. А подивіться на місто Київ. Я ж повернусь до, до того, що всі працюють і всі повинні розуміти, що перемога сама по собі не прийде. І якщо кожен зі своєї зарплатні, я не кажу там на якийсь е, любий збір, там, Притула там, чи ще щось, якісь е, відомі люди. Я кажу, ну, у кожного з нас є знайомі військові. У кожного з нас з цієї країни сто відсотків. І візьми сам, зателефонуй, чи сам, чи сама, зателефонуй, скажи там побратиму, там дядько, чи брат, чи сусід, немає різниці. І запитай, який запит в тебе є. Ну, типу, навіть піди, бля, бляха, купи пачку шкарпеток. Це не дуже багато, але це дуже великий вклад задля однієї цілі, до якої, мені здавалося, у двадцять другому, двадцять третьому році, за якою ми йдемо усі разом. А зараз все сипеться із-за того, що люди просто Чи забули, як це, чи не хочуть бачити цього.
Як ми можемо підвищити культуру розуміння між військовими та цивільними?
Я б, типу, ляпнув звозити на екскурсію. Або, ну, вже нікого не здивувати прямого ефіру з передової, багато військових таке роблять і практикують. Але, знаєте, я б, типу, зробив десять бажаючих людей для початку на екскурсію. Ну, там, де, я буду казати, лайт-поїздка, але вони побачать все своїми очима, побиті будинки, побиті тваринки, інваліди люди, які живуть без світла, без води, без чого там ще, без, ну, без усього. І вони живуть, і вони тримаються всі разом. Типу, є, навіть зараз є такі села, в які ти можеш приїхати і подивитись, що е, якщо там десять років назад сусід гризся з сусідкою, а зараз вони їдять з однієї тарілки.
Скажіть меседж, який би ви хотіли донести до людей, які будуть дивитися ці інтерв'ю.
Вчить такмед, бо війна, і вон, ця їбана ракета може прилетіти у любе місто, в любе село, по-перше. Донать хоча б з кожної зарплати. Не забувати, що за вікном в тебе йде війна. Це найважливіше. І пам'ятати про своїх побратимів, родичів і так далі. Взагалі пам'ятати про тих людей, які знаходяться на фронті, і телефонувати, писати, що ти їх любиш, що ти їх чекаєш. Це дуже важкі слова.
А чи важливо казати слова підтримки?
Важливо. Це моральна, дуже велика моральна підтримка. Коли я тобі навіть по собі скажу, була ситуація, коли я міг вже тут не сидіти. І дуже важко, коли ти про неї особо, як то кажуть, не можеш розповідати, але якийсь круг людей про це знає. І вони рахують, що це, ну, ти як кіборг, типу, я не знаю, ну, було, да й було. А коли є якась підтримка, радість, що ти живий, то це дуже моральний великий товчок, щоб ти далі працював, щоб ти щось робив.